Всім доброго, тихого дня. Сьогодні у нас відео буде про крупнолисну гортензію. Я її іноді називаю дохлік. <laughs> Ну, вибачте, що це говорю в ефірі, але по-другому я її, ну, назвати не можу. <clears throat> Тому що вона, знаєте, от вона вроді би і не вмирає, ну вона і не росте. Вона на протязі там якогось определеного періоду часу, вона або стоїть на місці, або якась там гілка в неї одмерла, прироста в неї немає, вона така вся ніяка. І ви знаєте, ну, жалко її викинути і не знаю, що з нею робити. Ну, як правило, потрібно такі ем, саджанці викидати. Це правильно буде. Тому що, ну, ця рослина, знаєте, як ото я вже кажу, що щось не, якесь не, вона недоразвита, ще йде із дитинства. Щось її десь там неправильно заложили, або в неї така генетика, або, ну, в, люди, в рослини, як і в людини. Є щось генетичне, яке вона бере від батьків, від, від батьків. І в рослини також. Щось взяла непогане з материнського там. І от вона така, от не знаю, може закормлена якась, може перелили ви її чимось. Ну, мало лі, що ми її зробили. Буває такі рослини, які от ми отримуємо ще й з Голландії. От вроді би всі нормальні-нормальні, а один попадається такий дохлік, я на нього говорю. І знаєте, на прикладі Чорного рицаря Royalty Collection Black Knight, можна сказати, що це у мене дохлік. Чому? Тому що він у мене ще з прошлого року, у мене таких чотири кущі, ще десь один. Всього взагалі в мене Чорного рицаря чотири кущі. Всі вони гарні, дивіться, квітнуть, все добре. А цей, цей кущ з прошлого року. От він приїхав з Голландії, він якийсь, понімаєте, він такий якийсь, ну, і був такий. Я думаю, боже, не виживе. Я його залишила собі. Коротше, боролася за його життя. В ітогі в цьому році, я думала, що він зиму не перезимує. Але в цьому році він перезимував. В нього пішов такий приріст. Бачите, трошки пішов приріст у нього. От. Помощниця ютубовська у мене.
Я ж говорю, і вона повинна тут бути. І це троянда насипалася в нього, бо він стояв під трояндою. І бачите, в нього вже пішов, квіточка пішла, приріст пішов. Але я не бачу, що в нього, ну, що він, знаєте, такий борець за життя. І цим відео я хочу вам показати, що я його сьогодні висаджу в ґрунт для реанімації. Це в нього така буде реанімація. Чому? Тому що я вже так зрозуміла свого досвіду, що якщо ви хочете, щоб рослина вижила, посадіть її просто цього дохліка <clears throat> в землю. І з цього дохліка вийде гарна принцеса, як то кажуть. І от ми будемо висаджувати цього чорного рицаря в землю. Це буде називатися е, номер один відео, і буде номер два. Я його восени зніму, який він буде восени, який він стане за три місяці в ґрунті. Так що робимо каву і пішли садити. Все, дивіться, на прикладі Автор Міднін. Я хочу вам показати, що він у мене спочатку захворів на фузаріоз. Я його відхожувала, відхожувала, відходила трохи. І потім я не знала, що з ним робити, бо в нього там поотпадали некоторі пагони. І я його висадила в ґрунт. Йому вже місяць часу, як він в ґрунті. Оце його він спалився на сонці. Тому що це листки, які, ці листки, вони, я так розум, думаю, що вони просто тоді на сонці не привикші були, він такий більше в тіні був. Коли я його сюди висадила, він, оце, бачите, підгорів. Але саме цікаве, що подивіться, які йдуть нові листя, і воно вже не горить. Нове листя адаптувалося, і воно не горить. Тут взагалі вже ось, дивіться, геть прям згоріло, ще щось і з'їло його. І от цим відео я вам покажу ці дві гортензії, яка одна вже в ґрунті. Сьогодні я другу висажу, вам покажу, як я її сажу. І покажу вам в другому відео, які вони будуть на осінь. Ну, як яму копати, я вам показувати не буду, всі вміють. Покажу тільки, яка яма. Значить, двадцять сім сантиметрів в глибину і тридцять, ну, приблизно сорок сантиметрів в ширину. Це така яма. Значить, що я використовую? <clears throat> У мене <clears throat> багато гортензії із Голландії, я її пересаджувала. І в мене, от коли я розбираю корневу систему, в мене такий, це бачите, воно тут кисле все таке, тут із, із осмокотом, з усім. Бачите? Я стараюся його не викидати. Якщо у вас таке є, можете його використовувати. Бачите, тут і опілки. Коротше, тут усе. Я його на дно ложу, як подушку. Отак, от, дивіться, бачите? І тут у мене оцей буде такий, чимало буде. Тут, бачите, і осмокот, усе тут, тут із живців, не живців, а саджанців великих голландських із корневої системи. А в гортензію буду садити в свій уже е, торф. Зараз покажу, який. Дивіться, відро. На дно насипаю четверта частина, може менше даже, п'ята частина землі, чистої землі. Беру, ось, бачите, у мене навоз із поні. Сухий, він просто цей, ще в мене вже він два роки, мабуть, він дуже сухий такий, в нього ні запаха, нічого немає. Типа як торфа. Сюди ложу такі, бачите, дві лопатки положила цього навоза. Розмішую з землею. Це я для всіх рослин так роблю. Я вам не питаю, питають постійно, як готувати землю. Я вам уже досконально показую, як готовлю я землю. Такий у мене в мішках домоторф прибалтійський. Я його зараз буду накидати практично до чуть більше, отак, мабуть, буду накидати домоторфу. Кислого, кислого, самий кислий. Так, насипали домоторфа кислого, перемішуємо. І до верху відра я засипаю торфа з лісу кислого, з хвойного лісу. Добавили лісового торфу і я трохи налила води. І бачите, для того, щоб, тому що дуже сухий торф, всі торф сухий, прям геть сухий-сухий. Я його просто намочила для того, щоб уже садити гортензію в влажну землю, влажний торф. Чому? Тому що якщо ми будемо поливати дуже багато, щоб цей торф намок, то вона може захворіти фузаріозом.
Вона і так дохлік, а її треба дуже акуратно садити. То я вже буду садити влажний торф, а потім зверху тільки полью радіфармом. Зараз вам все покажу. Цю подушку, яку ми насипали із голландського, голландських саджанців, я її гарно поливаю. Поливаю гарно яму, прям заливаю цю подушку, яку підстелили під неї, щоб вона була, щоб вона осіла, щоб вона вже була полита. Тому що ми основну гортензію сильно поливати не будемо. Ми її будемо поливати щадяще, буквально ну, неділю точно. Отак от налили в яму води, хай вона війде, щоб ця яма була влажна. І, бачите, вже торф убрав воду і все одно ще сухий, бачите? Зараз я трошки ще добавлю води, тому що торф дуже сухий в мішках. Він, розумієте, якщо ви просто посадите в сухий торф її, то вам треба буде залити сюди два відра води, щоб він намок. А так вам проще буде, ви контролюєте оцю масу, яку, в яку будете садити гортензію, ви контролюєте її самі. Вона повинна у вас бути така на шістдесят процентів влажна, вже сімдесят процентів, можна сказати. Так, це в мене чудо-ящик. Значить, що в ньому? В ньому така їда ентоцид для лічинок майського жука. І тут не тільки для майського жука, тут і хруща, колорадського жука, лічинки совки, дротянки, яблуневого квіт... квіткоїда, ведмедки. Коротше, дуже гарна штука. Значить, я її буду ще сипати на дно ями. Також у мене тут екот і сірка гранульована. На дно ями насипаємо цього їдла. Особливо це в мене воно для лічинок майського жука. Так, насипали торфа, якого ми зробили. Значить, беремо, що ми беремо? Ми беремо екот, посипаємо на дно екот і витягуємо з горшка нашого дохліка чорного рицаря. Купуємо екобордюр. У мене він отакий. Це він у мене іспользований був, я його витягла.
Значить, насипали торфа, якого приготовили. Насипали, поставили, витягли гортензію. Ви знаєте, корнева там уже така більш-менш нормальна в нього. За рік часу він вже трошки став наростати корнева. Він просто був дуже поганий. Ну, дуже він був такий страшненький був, що, ну, значить, поставили його і засипаємо. Ще трошки йому посипемо так екота. І я трошки посиплю йому гранулірованої сірки, для того, щоб він підкисляв, коли буде поливатися, буде він підкисляти ґрунт. Значить, і ще посиплю, сюди ж посиплю для майського жука, лічинок майського жука. Обов'язково ще сюди сиплю. Всі снадоб'я насипали і засипаємо саму рослину цим же торфом. Приблизно на таку рослину йде гарне десятилітрове відро торфа, якого ви приготували. Приблизно це виглядає так. І трошки полили, трошки полили, щоб просто земля ця сілася. Полили. Полили отак. Значить, щоб ця земля всілася по кругу. І трошки полили, щоб сів цей все-таки торф. Чуть-чуть. Але не злорадствуйте. Все. Хай вода входить. Все, більше води не льємо. І заділуємо цю яму. Приблизно вийшло отак. Зараз у мене є отакі опілки соснові. Засипаю їх зверху, щоб не сильно сох цей приствольний круг. І в мене розведений радіфарм, тут приблизно літра. І я полью його, цього чорного рицаря, радіфармом. Отак вийшло в нас посадити чорного рицаря, нашого дохліка, і я вам покажу, який він буде через три місяці.
Ну, поки я монтувала відео, пройшло п'ять днів. Цей Black King, чорний рицарь, ви знаєте, він пережив такий, такий лівень з градом, з усім, тільки посаджений. І дивіться, пішов приріст із-за того, що в нього налилося з них.
Боже, як рослина радіє, коли отримує дождьову воду. Так що я вам покажу пізніше результат цього експерименту. Підписуйтеся на мій YouTube канал. В нас буде дуже цікаво в цьому році, в цьому сезоні, тому що дуже багато у мене новинок, про які я вам буду розповідати. Для того, щоб замовити гортензію, ссылочка під цим відео на групу Viber, Telegram, також всі соціальні мережі. Поставте вподобайку, нажміть на колокольчик той, щоб не загубити продовження цієї історії. Тому що, я думаю, буде цікаво, як реанімувати дохліків <laughs> крупнолисної гортензії. Всім тихого, мирного неба. Чекаємо перемоги і зробимо Україну квітучою. Обнімаю всіх вас, люблю.